І так, ви готові побачити мій витвір? Я намалювала торт, а ви маєте його приготувати. Окей, все буде, sister. Цілий торт? Добре. Простіше простого, Сенді. Вирізаємо в самому центрі коржа круглий отвір. Далі змазуємо коржі шоколадним кремом. Я хочу зробити торт високим, тому чим більше крему та коржів, тим краще. Далі вирівнюємо наш крем кулінарним шпателем. Ей! Хто насмілився це зробити? Мішаємо, мішаємо. Шеф, ну що ви? Вам не варто так нервувати. Бо ви весь почервоніли. Спокійно, спокійно. Мм, крем вийшов відмінним. Можна заливати зверху на наш тортик. Чудово. Все вирівнюємо, а зверху накриваємо сіточкою шоколадної мастики. А мій торт виходить трохи кривий, але нутелла все виправить. Ого, це шоколадні палички Покі. Дуже смачні. Ставлю та побільше. Залишилось зробити очі та ротик. Ой, який кумедний їжачок вийшов. Мені подобається. Ммм, глазур зі смаком Skittles неймовірна. Заливаємо у отвір у центрі торта. І побільше. До країв. Ну а потім візьмемо ось ці апетитні шоколадні кульки Мальтізерс. І прикрасимо наш торт. Черговий шедевр готовий. У мене також. Вау, здорово! І у мене також все готово. Мамочки, мій торт такий страшний. Сенді точно злякається. І мені ж, і мені ж не перемогти. Якщо лише я не усуну конкурентів. І так, операція «Тарган» починається. Боже мій, тарган, тарган. Який жах! Таргани на кухні! Це неприпустимо! Ненавиджу тарганів. Тобі кришка! Отримуй! А ти живучий негідник! Ну нічого, я тебе знищу. Ось так. Тепер тобі не жити. Так. Мій план спрацював. А це що? Жах який. Добре, спробую те, що є. Фу, гидота.
Так, а тут смачний крем, але торт жахливий. Ось це інша справа. Хоча б нагадує торт. Спробуємо. Вау! Реально смакота! І так, торт у вигляді страшного їжака перемагає. Так, мій план спрацював. Я перемогла. І так, мій малюнок майже готовий. Я хочу щось із попкорну. Або сам попкорн. Хм, попкорн? О, круто! І так, першим ділом мені потрібні кукурудзяні зерна. Засипаємо у тостер, а потім вмикаємо. О, я вже чую, як вони починають вибухати. Трохи страшно. Ого! Ловлю, ловлю. Неймовірно! Тости з попкорну готові. Ой, бабуся, пробач. Так ось, викладаю тости на тарілку, а зверху поливаю шоколадним сиропом. Далі зверху кладемо багато різнокольорового мармеладу. Для початку мармеладні стрічки, далі мармеладну локшину і знову щільно поливаємо все шаром шоколадного сиропу. Накриваємо тостом і готово. Молодець, внучечка. Тож, на чому я зупинилась? Точно. Я вже одягла кукурудзу на шпажку. Тепер її треба розігріти. В цьому мені допоможуть звичайні свічки. Погляньте, вже чудово виходить. Відмінно. Ого, круто, бабуся. Так, дякую. Кладемо качани попкорну на тарілку і заливаємо моїм домашнім варенням. У мене є з ківі та полуниці. Ой, Сенді точно сподобається. А це ще що? Засипаємо кукурудзяні зерна в апарат для попкорну. Бабуся, прошу вибачення. Так от, засипаємо. А далі беремо порошок Stardust. Це той самий порошочок, котрий перетворюється на жуйку. Він мені потрібен, щоб створити жувальну структуру попкорну і додати йому яскравого кольору. Ммм, дуже смачно. Так. Засипаємо і спостерігаємо, яка магія зараз буде відбуватися в апараті. Усі готові? Поїхали!
Смачного! Вау, як класно! І з чого мені почати? Мабуть, почну з сендвіча із попкорну. Вперше таке бачу. Ммм, дуже солодко. Мені подобається. Так. Качани попкорну також виглядають оригінально. О, а ще й з моїм улюбленим варенням. Супер! Ну що ж, тепер нарешті прийшов час для кольорового попкорну. Ням-ням-ням. Нічого собі. Їм попкорн, а в роті жуйка. Крутяк. Переможця обрати непросто. Гаразд, перемагають качани попкорну. Ой, я перемогла. Як приємно. Зараз я вже закінчую свій малюнок. Дивіться, я хочу бургер. Прийнято, Сенді. Беремо сир, кладемо його на дошку. Потім відкладаємо і переходимо до нарізки помідорів. Е, супер. Тепер також відкладаємо і розрізаємо авокадо. Авокадо має бути дуже м'яким. Нарізаємо його віялом і відкладаємо. Далі приступаємо до котлети. Це саме головне в кожному бургері. Від котлети залежить багато. Формуємо котлету у вигляді пончика, підсмажуємо на олії з обох боків. А потім у центр розбиваємо одне яйце, щоб було поживно. Далі дістаємо ще одну сковорідку, на яку кладемо велику кількість нашого сиру. Що ж, настав час зібрати бургер. Беремо булочку, поливаємо кетчупом, тепер салат, котлета з яйцем, плавлений сир, слайс помідора, авокадо і нарешті накриваємо булочкою. От і все. Лінсі, прикривай рота, коли позіхаєш. Іу, ненавиджу салат, гидота. Так, мені потрібно до холодильника. Ого, як тут холодно. Треба швидше дістати морозиво і повертатись до приготування. Я зберу бургер з печива і морозива. Погодьтесь, що це просто неймовірне поєднання. Накриваємо другою половинкою. І мій шедевр майже готовий. Вау! Залишилось посипати посипкою і можна подавати.
Ох, краса! Бабуся, поглянь, як прикольно вийшло. Дитино, але в тебе не бургер. А ось у мене бургер. То у вас обох не бургер. Дивіться та навчайтесь. Я зроблю найкраще від усіх. Між іншим, як завжди. Тільки у цій уніформі я готую свої фірмові бургери. Що? Так. І так мені потрібен... Ауч! Е, мені потрібен гриль. Так ось, супер. О! Температура відповідна. Фух. Обсмажимо сосисочки. Пару котлеток. Накриваємо кришкою та чекаємо готовності. Отак. Витягуємо та викладаємо на нашу булочку. Мій бургер вийшов неймовірно великим і неймовірно смачним. А зверху я прикрашую хот-догом. Залишилось все полити гірчицею та кетчупом. І можна подавати. Кулінарія – це мистецтво, але вам не зрозуміти. Нічого собі. Хм, хочу почати ось з цього маленького бургера. Кольорова посипка, печиво і морозиво. Дуже смачно. Далі я спробую цей класичний бургер. Що? Авокадо? Гидота. Мені не подобається. А ось цей бургер виглядає просто неймовірно. Ммм, прикольно. І навіть хот-дог є. Крутяк. Я точно віддаю перемогу цьому бургеру. Так, так. Хтось сумнівався в моїй перемозі? Точно не я. Я найкращий. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай!